Вітаю всіх глядачів нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Тема сьогоднішнього заняття – напрями еволюції. Тобто ми продовжуємо з вами цикл лекцій, присвячених еволюційній теорії. Ну, перш за все, типів напрямів еволюції науковці виділяють два, а саме біологічний прогрес і біологічний регрес. Які критерії, тобто які ж риси біологічного прогресу? Таких критеріїв три. Перше – це збільшення чисельності особин. Критерій другий – утворення нових видів. І третій критерій – розширення ареалу. Тепер розглянемо з вами модуси біологічного прогресу. Ну, що таке модуси? Це в перекладі з латинської мови означає способи. Ну, просто в науковій літературі прийнято таке слово, як модуси. Три модуси біологічного прогресу: арогенез, алогенез, катагенез. От послідовно їх і розглянемо. Що ж таке арогенез? Ну, ви бачите на слайді дефініція, тобто визначення, поява нових суттєвих змін з подальшим виходом у нове середовище існування. Тобто мається на увазі, що це такі серйозні зміни в анатомії, фізіології організмів, які дозволяють їм, немов би, випрыгнути у принципово нове середовище існування. Ну, арогенез – це назва для процесу, да? Тобто для таких певних поступових подій протягом сотень або навіть мільйонів років. Але от якщо ми візьмемо окрему конкретну зміну, то вона називається ароморфоз. Приклади. Ароморфози у тварин. Багатоклітинність. Що це дає? Яку перевагу суттєву? Таку, що якщо ми візьмемо одноклітинний організм, то він робить все, так? І розмноження, і дихання, і рух, все на світі. А от коли організм багатоклітинний, то для нього характерна, характерне таке явище, як диференціація, тобто кожна клітина робить свою функцію. І це дуже добре.
Інший приклад ароморфозу – це щелепи. Що тут прекрасного? А те, що за рахунок щелеп організми краще полюють. Тобто щелепи дозволяють ухоплювати і міцно тримати свою жертву. П'ятипала кінцівка дає можливість твердо ступати по суходолу. Легені, звичайно, дають можливість вийти із води на суходол, тобто дихати легенями, які, значить, абсолютно необхідні для суходольних тварин. Крила, це зрозуміло, це підйом у повітря, коли з'явилися перші організми, які змогли літати. Ну, це, в принципі, навіть не обов'язково птахи, значить, були динозаври літаючі, ну, птеродактилі, інші, там їх досить багато, так звана досить велика група птерозаври, які також е, мали крила, і це дало можливість опанувати принципово новим середовищем існування, тобто повітрям. Зародкові оболонки, які оточують яйце і дають змогу не висихати, точніше, вони запобігають висиханню яйця, знову-таки, на суходолі. І внутрішнє запліднення дає незалежність запліднення від води, як це було, ну, в принципі, зараз є, ми кажемо про зміни, які відбулися у земноводних, так, і живородіння. Тобто перевага живородіння в тому, що о, одразу народжується організм, який знаходиться під захистом матері, а іноді і батька, а іноді обох батьків, на відміну від е, яйцекладучих організмів, де яйце, воно, чесно кажучи, має досить вели-, досить великі шанси бути пошкодженим, навіть роздавленим, якщо ми кажемо про якихось допотопних динозаврів. Ароморфози рослин розглянемо коротенький списочок. Ну, наприклад, фотосинтез. Зрозуміло, що це дає можливість живитися за рахунок енергії світла. Поява тканин. Тобто це знову-таки диференціація певних груп клітин для виконання певної функції. Подвійне запліднення. Ну, це у нас, можливо, буде колись окрема розмова, але сама фішка подвійного запліднення полягає не в тому, що утворюється яйцеклітина, вона утворюється скрізь, а в тому, що за рахунок злиття спермія з так званою центральною клітиною зародкового мішка утворюється триплоїдний ендосперм. Тобто кількість генів, вона буде не подвійна, як звичайно в диплоїдному наборі, а потрійна, тобто буде півтори рази більше синтезуватися білків, що для рослини, звичайно, дуже добре. Насінина, квітка, плід, які убезпечують процеси розмноження у рослин. І, в принципі, ми плавно переходимо до наступного модусу, тобто способу біологічного прогресу, який називається алогенез. Це виникнення пристосувань до конкретних умов середовища. Тобто не такий принциповий стрибок на суходол або у повітря, а от уявіть собі, що вже риби вони викарабкалися на суходол, а далі все ж таки на суходолі різні умови. Де жарко, десь холодно, десь є дерева, десь їх немає. Тобто, ну, в принципі, всю ту гамму, е, значить, на материках різноманітних умов на суходолі, які ми спостерігаємо нині. То от пристосування до саме конкретних умов серед, до лісу, пустелі, тундри тощо, це називається такий модус біологічного прогресу, такий шлях еволюції, називається алогенез. А як же називаються конкретні зміни? От суто конкретні. Вони, відповідно, називаються ідіоадаптації або аломорфози. Ну, це просто термінологія для вашого усвідомлення. Наприклад, приклади аломорфозів: засоби, різноманітні засоби захисту рослин і тварин. Тобто це, припустимо, колючки в рослин, панцирі в черепах тощо. Пристосування забарвлення тварин захисне, які ці різні фарби дають можливість тварині вижити, нормально харчуватися і залишити потомство. Пристосування квіток до запилення різними, як то кажуть, запилювальними агентами також є прикладом аломорфозів. І нарешті ми переходимо до третього модусу, третього способу біологічного прогресу, який називається катагенез або загальна дегенерація. Ну, відразу виникає питання. Катагенез, подивіться, будь ласка, це еволюційний процес спрощення організації. А ми розглядаємо катагенез, тобто цей феномен у аспекті все ж таки біологічного прогресу. Здавалося, прогрес – це дуже добре, а тут йдеться про якусь дегенерацію. Як це пов'язано? Пов'язано це дуже просто. Значить, біологічний прогрес – це здатність виживати і залишати якомога більшу кількість потомків, а не те, скільки наворотів буде в організмі тварини. І бувають такі ситуації, такі обставини, коли спроститися буде вигідно от саме спрощення, да, е, дає таку перевагу у е, передачі своїх генотипів наступному поколінню. Ну, треба ще один термін нам е, усвідомити. Це окремі зміни на цьому шляху називаються катаморфози. І розглянемо приклади катаморфозів, коли спроститися буде вигідно таким організмам. Ну, по-перше, це паразитичні види. По-друге, це прикріплені види. Ну, наприклад, у стьожкових червів в них багато чого немає. Питається, навіщо їм мати ті органи, які їм не потрібні всередині іншого організму? Тобто в них немає органів чуттів, у них немає очей. Навіщо будувати очі, якщо в животі нічого не видно? В іншому животі мається на увазі. В них немає травної системи. Чому? Тому що ці черви, вони, бачите, можуть досягати більше, ніж десять метрів. Це на картинці фотографія, на слайді фотографія ціп'яка бичачого, тобто він дуже великий, та й, в принципі, і бик не малий. <clears throat> Так от, травної системи немає, бо ці черви вони всмоктують вже готові, вже розщеплені органічні речовини, <clears throat> які для них підготував так званий хазяїн. Тобто в даному випадку е, спростити свою будову буде вигідно. Чому? Тому що на побудову будь-якої структури, тобто органів чуттів, значить, також кровоносної системи, яка розносить розщеплені поживні речовини, травної системи тут немає, то, ну, майже нічого немає. Е, в чому тут сенс? В тому, що на побудову різних систем органів, ну, на синтез їх, да, вони в основному складаються з чого? Із білків. А будь-який процес синтезу, він має енергію Т Ф. Тобто е, в даних випадках паразит, він кидає всі свої сили на що? На розмноження. Тобто у них в кожному членику цього їх довгого тіла знаходиться репродуктивна система, тобто статева система, і вони здатні продукувати от за тої зекономленої енергії дуже велику кількість яєць, яєць в розрахунку на те, що більшість яєць все ж таки гине, але дуже велика частка їх залишається. Тепер розглянемо прикріплені види. Є такі таємні місця на дні океану, скажімо, де можна прикріпитися, де можна заховатися від хижаків. Оце, як не дивно, отакий кувшинчик Цей організм називається асцидія. Тобто він дійсно виглядає якась примітивна <clears throat> гумова груша, тільки що різнобарвна. Але, значить, це хордова тварина. У дорослих організмів хорди немає. Як взагалі вирішила, що це хордова тварина, бо у них утворюється при розмноженні личинка, і от у личинки хорда є. І тому їх називають личинково-хордові. Таким чином, зробили висновок, ну, мабуть, воно так і було, що в процесі еволюції вони осіли на дно, вони знайшли такий укромний притулок таємний, де немає хижаків, де їм нічого на дні морському не загрожує. І вони спростилися, бо навіщо робити різні там хвости і плавники, коли можна спокійно сидіти на дні і е, жити скільки завгодно. Таке явище є у рослин, це паразитична рослина, називається повитиця. В ній немає квіток, немає плодів, тобто вона паразитує на нормальних рослинах і висисує з них вже готові поживні речовини. То нащо їй бути складною, яка, в принципі, вона і так непогано, її і так непогано годують, як у мультику. Так, шановні слухачі, ми з вами розглянули модуси біологічного прогресу, а тепер настають способи біологічного регресу. Тобто навпаки, що кількість видів зменшується, ареал звужується, тобто протилежні характеристики стосовно біологічного прогресу. Два модуси біологічного регресу – це телогенез і гіпергенез. Тепер поговоримо конкретно. Значить, телогенез – це надмірна спеціалізація, тобто коли організм пристосований суто для існування дуже вузьких умовах навколишнього середовища. І він, наприклад, живе на тих самих деревах, харчується тою самою їжею. Ну, наприклад, ви пізнали коала. Коала, значить, вона, є такий термін монофаг, монофаг, тобто живиться лише одним видом їжі. Ну, принаймні, якщо з голодухи вона може з'їсти що завгодно, напевно, але це для неї неприродно і призведе до швидкої смерті. Щоб вона нормально існувала і розмножувалась, вона має жити на евкаліптах і харчуватися евкаліптовим листям. Так само хамелеон в дуже такій вузькій сфері довкілля він мешкає, лінивці, от, е, глибоководні риби, якщо їх висмикнути трошки з їх е, звичайного середовища існування, то вони просто гинуть.
Далі. Другий модус біологічного регресу називається гіпергенез. Ну, гіпер – це понад, над, значить, префікс такий, да? Гіпертонія, гіпертрихоз тощо. Значить, що ж таке гіпергенез? Це надмірне збільшення всього тіла, тобто розмірів всього тіла, або окремих його органів. Ну, наприклад, олень з велетенськими рогами існувало. Вони вже вимерли. Питаються, а як взагалі так сталося, що в нього виросли такі роги, і, мабуть, він довгий час існував, бо досить багато решток знайдено. Ну, скажімо так, можна таке припущення зробити, що в певний час ці великі роги, вони ставали в нагоді. Ну, прикиньте, що там стая вовків, цей олень з такими рогами залишалося йому тільки поглянути на тих вовків, вони розбігалися, не кажучи, якщо вони, як говорять, з дуру починали з ним вступати у фізичну таку суперечку. Е, значить, ці роги, вони були досить таким ефективним засобом захисту. Але коли з'явилася велика кількість дерев, ну, скажімо, вони мешкали у тундрі, де були такі чагарники, які за роги не чіплялися, або навпаки. Але коли клімат пом'якшав, повиростали великі дерева, і що? Вони цими рогами стали у гілках дерев цих чіплятися. А коли вони, уявіть собі, вже дерева, коли повиростали, і олень рогами застряг у деревах, в гілках мається на увазі, то що? Ну тоді він стає беззахисним стосовно стаї вовків. І тому вони вимерли. Шаблезуби різні хижаки. Значить, оці е, ікла в вигляді шабель, вони також були, ну, вигідні певні, певні часи, коли була, ну, скажімо так, коли була велика кількість е, крупної здобичі. От бачите, шаблезубий хижак, він полює на такого великого бика. Це добре, да, ну, зрозуміло, що такими зубами, як кінжалами, можна, ну, надійно охопити цього бика, він же нікуди не дінеться. Але коли таких великих е, жертв, скажімо так, великої здобичі стало мало, ну, бики повимирали, припустимо, і залишилися лише зайці, то, звичайно, зайців він охопити не може. Якщо він не снайпер і саме от, е, своїм зубом не потрапить у зайця, який біжить дуже швидко. Тобто це добре пристосування, добра річ для великої здобичі, да, яка набагато більша, ніж саме хижак. А для дрібної здобичі вони значить, неефективні. І тому, коли всі великі бики вони повмирали, то все, вони вже не могли нормально полювати і вимерли. Всі ці шаблезубі представники давно вимерли. Ну, були такі ссавці, які називались платібелодони, слони з пащею качки. Це також було вигідно, коли була така болотиста місцевість, ну, дуже мокро було, да, багато болот, і вони, значить, цією лопатою вигрібали якісь там поживні речовини. Але коли клімат змінився знову-таки, і ці болота посохли, то такі от великі пащі, вони, значить, з'явилися невигідними, навіть небезпечними, тому що за них хижакам було легко ухопити. Ну, це така невеличка анімація, яка показує, що от платібелодон, тобто такий от специфічний слон, він мотає своєю головою і, мабуть, задоволений був колись. Е, літали велетенські бабки. Ну, як велетенські, порівняно з сучасними, да? Тобто які досягали шістдесят п'ять, деякі джерела кажуть, сімдесят сантиметрів. Але також це дуже добре, коли велика кількість таких рослин, значить, на яких вони можуть живитися нектаром, тобто, щоб от розміри цих рослин, розміри цих квіток, вони були співставні е, з розмірами цієї меганеври. Але коли великі е, квіти також вимерли, залишились дрібні, то, значить, в принципі, їй нема чого стало їсти, і вони також повимирали. Ну, також анімація, інсталяція, яка демонструє, як ці великі меганеври скачуть у лісі, а квіток вже немає. Так, була <clears throat> така комаха, багатоніжка, яка по-науковому називається артроплевра, ну, типа, що такий, немов би, жук довгий, розміром два метри шістдесят сантиметрів приблизно. Ну, є відбитки, тобто ці розміри досить легко поміряти. І коли, уявіть собі, в тропічному лісі ви б зустрілися майже трьохметровим такою гусеницею, можна сказати, то це, мабуть, було досить страшно і неприємно. Були такі велетенські змії, які також помирали, титанобоа, ну, від слова титан, які досягли тринадцяти метрів. Але їх розмір знову-таки був нормальний, коли було досить багато водойм, і коли було для них досить багато їжі. От, а коли всього цього стало менше, то вони благополучно повимирали. Те стосується птахів, таких велетенських, хоча, в принципі, від загибелі в першу чергу повинні люди, да, тобто винуватцями загибелі велетенських птахів в першу чергу є люди, але, в принципі, не тільки. Тобто всі велетенські тварини, вони дійсно вони страшні, вони досить добре захищені, коли багато для них їжі. А коли це все оскуділо, то вони повимирали. От бачите, також трьохметрові птахи гуляють по тропічному лісу. На цьому слайді ви бачите гігантський лінівець, називається він мегатерій, досяг шести метрів. Ну, шести метрів на задніх лапах, коли він ставав. Ну, ви можете також побачити таку інсталяцію, коли бачите такі великі дерева, і оце мегатерій, він, ну, вище жирафа, бо жираф три метри розміром, а цієї тварини розмір був шість. Були такі великі медведі, які навіть більше, ніж сучасні медведі, які досягали майже двох метрів. От також анімація, яка показує їх порівняння. Це звичайний бурий медвідь, а це отой велетенський медвідь. Також він вимер. Велетенські крокодили були, які сягали дванадцяти метрів. От бачите, крокодил женеться за чоловічком, який не знає, куди йому це. Але зараз це не актуально, бо таких велетенських крокодилів немає. Вони також повимирали. Тому і ми кажемо, що це саме модус регресу, який призводить до вимирання тварин. Велетенські акули, які були більші, ніж сама велика сучасна акула. От також анімація, бачите, коли ця акула впольовує свою жертву, виплигує дуже високо із води. І таким чином наша лекція сьогодні завершена. Ми розглянули шляхи біологічного прогресу, а далі ми продовжимо цикл лекцій за, про еволюцію. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого. До побачення.